Зараз ми знаходимося в індивідуальному тепловому пункті О С Б Б Гончара тридцять п'ять, де одним з заходів, які проведені в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році, є утеплення обладнання і мереж індивідуального теплового пункту та, е, труб технічного поверху. Дані заходи дозволять зекономити близько сімдесяти гігакалорій тепла щороку, що підвищує не тільки енергоефективність даного будинку, а покращує енергетичне споживання в цілому в межах міста Києва і вже як результат приведе до економії співвласників за опалення і гарячу воду. Більше того, незважаючи на економію теплоносія, співвласники зможуть отримати більш якісну гарячу воду. Для тих, хто ще жодного разу не приймав участі в таких програмах, е, потрібно налаштовуватись на роботу вдовго. Щоб отримати результат утеплення індивідуального теплового пункту, початок робіт планувався ще рівно рік назад. Було заплановано здійснено заходи за кошти О С Б Б, це було встановлення сонячної електричної станції, були проведені проєктно-кошторисні роботи, був, е, вибір підрядників, була участь в програмі підготовка всіх документів, було очікування результатів програми. І в двадцять п'ятому році, після початку здійснення заходів, до початку осені, сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня, ми маємо майже втілено те, що планувалося ще злітку минулого року. Слід про це розуміти і пам'ятати. Хочу звернутися до спільноти О С Б Б. Не бійтесь мріяти, не бійтесь втілювати задумане. З важливого розуміти, професіонали, які зможуть зробити проєктно-кошторисну документацію, є. Професіонали, які зможуть втілити всі ці заходи, є. Програми в місті Києві існують і вони фінансуються. Найважливіше – це ваше бажання втілювати і ваша змога вчитися. І все вийде.